Слава Україні! Вітаю! Друзі! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. У мене на столі, у вас на екранах ось такий набір. Це поганка від Krava Cut. А в такому цікавому виконанні. Відразу, як поставляється ніж. Зазвичай в такому темному пакеті. Він може бути або відразу з наліпкою поштовою, з адресою, або сам буде знаходитись або в коробці, або куди запакує відправник. Поганка і адреса самого виробництва. Така. На такий зіп-пакет. Ще бувають різні наліпки. Тут були ось такі. У мене їх вже досить багато, різні. Це не останній ніж від Крава Олександра Кравчука. І ось таке виконання поганки. Ось такий колір кайдексного чохла, піхви, чохол, поясне кріплення. В принципі, я вже розказував. Ну і ви, може, хто в перший раз бачить таке, кнопка відкривається тільки з того боку, де є позначка, або є напис Pull Dot. От саме там, де dot, це відкривається з цього боку. Воно з цього боку відкривається просто, а якщо я кнопку намагаюсь відкрити з іншого боку, прикладаю зусилля, воно не з механізм запирається. Зрозуміло. Все. Поки зовнішній вигляд такий веселий, хоч і йде війна, але хтось казав, що я бачив, писали, що це на подарунок там дівчині. А чому би і хлопці теж люблять тортики. Можна подивитись навколо, у кого багато зайвої ваги. Так. І ось такий ніж. З одного боку ми бачимо емблему Krava Cut.
Ось таке руків'я G10 в кольорі, така обробка. Потім тут сталь і виготовлено у місті Львів, Україна. Так. І з іншого боку такий малюнок грибів. Сподіваюсь, це поганка, а не опеньки якісь. Так, зверху нічого немає. Все покрито церакотом. Так, тепер, як він лежить, у мене рука худа, середня. Ось так буде вам зручно, ви можете побачити, що ось так розміщається. Тут ніяких насічок, якщо ви не помітили, немає. Зовсім нічого, все гладеньке. Десь щось розрізати. Це вам для того розуміння розмір. В руці тримається добре, але не всім зайде ось це місце, що збільшується під кінець. Але це дизайнерські штуки. І, в принципі, мені він зовні сподобався. Я ще подумаю, буду я купувати в інших версіях, тому що він, ну, будемо казати, за такі розміри він не дешевий. Не дешевий, і тому і тут уже зіграло те, що він був в дропі, і було написано, що це буде останній такий варіант, що більше поганки в такому виконанні не буде. Я маю на увазі кольори і кольор накладок. Захотілося, щоб це у мене був такий один там із якоїсь кількості. Це мої особливі забаганки, але ви можете придбати такий ніж в іншому виконанні, кольоровому.
Він легенький. Мені подобаються ці системи на пояс, на ремінь. Можна закріпити під там, футболку, светр, як завгодно. Чудово, ви бачите, що в мене під ліву руку можна розкрутити оцю, переставити на інший бік. Це все легко відбувається. Так, тепер саме основне, як він тут всередині. Зараз він заходить досить ніж в чохол туго. Туго. І таке відчуття, от коли я намагаюсь дістати ніж, або це ще не розпрацьовано, бо він новий. Новий. З таким, чуєте, як звук. Все сидить добре, не хитається. Ну, я думаю, що з часом кайдекс розійдеться і буде маленький люфт. Але не знаю про сталь 110, К110, але якщо от ми уважно подивимось, ніяких отворів немає. Щоб чохол можна було там, наприклад, якось сполоснути, тому що, можливо, там буде з'являтися бруд, пилок, я не знаю, щось буде, з часом там буде, і треба його якось промивати, і щоб він адекватно сам всередині просушився. Звичайно, треба уважно чистити, маю на увазі сам клин від забруднень. З приводу, як заточений, заточений він добре. Не буду я вам тут щось різати на камеру. Так, і ось для прикладу, той, що ніж я ношу при собі постійно. Це от такий фанглет від Addition Concept. Вони, бачите, по типу однакові. Однакові. Тут трошки інша форма леза, але форм-фактор ви зрозуміли.
Ну, ось цей мені більш до вподоби тримати в руці. Тут, от я кажу, за рахунок цієї частини, ну, комусь зайде, комусь не зайде. Я кажу про свої відчуття. Але обидва ножа, вони чудові. Це не такі великі, десь щось треба там ліс рубати. Це маленькі помічники. Маленькі помічники. І ось, як і кластик, ну, фанглет, він в своїх ножнах. І ось коли я достаю, от, раз, ось такий момент. Тут легенько. Ну, можливо, те, що я його вже таскаю, як можете побачити, там відео я зробив, а ще я і до цього таскав. Як він тільки з'явився в продажу, я відразу його купив. З поганкою, можливо, в інших кольорах це за рахунок цієї краски, ще щось, трошки може розійдеться, але тут, як я відчуваю, я вам розказую. Так, вони однакові, ну, умовно однакові. Обидва ножа класні, але і класти в бік ось така поганка. Як кажуть, в вигляді такого пончика Donut. Чудовий ніж. Якщо вам подобається, ви хочете підтримати наші дизайни українських виробників, будь ласка, зверніть увагу і робіть свій вибір. Дякую, що подивились. Слава Україні! Смерть російським окупантам! До побачення!